Окупувавши частину наших територій, ворог одразу взявся переписувати все під себе, від назв міст і сіл до введення власної валюти. Але один із найстрашніших їхніх злочинів – це викрадення та русифікація дітей.
Бойцы Центра специального назначения «Барс Сармат». Вас приветствует Акимовский садик номер двадцать два «Тополек».
Окупанти нав'язують українським дітям свою ідентичність змалечку, возвеличують Росію та вчать ненавидіти Україну. Їх вивозять у літні табори на так зване перевиховання, створюють мілітаризовані гуртки, у школах запускають свої програми навчання. Ба більше, відкрили навіть каталог, де дітей з тимчасово окупованих територій можна обирати за зовнішністю. Сьогодні ми розкажемо, як Росія впливає на українських дітей під окупацією, як змінює їхню свідомість і як підмінює саме поняття батьківщини. На окупованих територіях українські діти йдуть до школи і навчаються за російською програмою. Фактично з першого класу вони отримують освіту, яка повністю підпорядкована чужій ідеології. Ми взяли приклад програми для першокласників у вісімнадцятій школі Донецька. Там головний акцент робиться на предметі «російська мова». У самій програмі прямо зазначено: успіхи учня в інших предметах значною мірою залежать від того, як він засвоїть саме російську. Формально серед цілей вказано ознайомлення з мовним і культурним різноманіттям Російської Федерації, але на практиці обов'язковим є лише вивчення російської мови. До прикладу, українська, татарська чи башкирська, які теж є мовами народів, що живуть в Росії, у програму не входять. Тобто ніякого різноманіття немає, все зводиться до російської. У першому класі діти вивчають цю мову сто шістдесят п'ять годин на рік, а вже з другого класу сто сімдесят. Є й предмети літературне читання та рідна мова, які теж зводяться до російської. Дітям пропонують твори Толстого, Барто, Єсеніна та інших авторів. А серед віршів, такі як «Росія, родина моя», подібні тексти протягом року формують у дітей уявлення про належність до російського народу. У програмі зазначено, що цей предмет має формувати риси національного російського характеру, доброту, працьовитість, чесність, сміливість, імперіалізм, зневагу до інших народів, алкоголізм. Ну, останні три я додала від себе.
Але погодьтесь, вони більш реалістичні, ніж всі інші. Але цим усе не обмежується. На уроках навколишнього світу діти вивчають символи та міста Р Ф, обов'язково вчать гімн. Навіть музика та фізкультура підпорядковуються тій самій ідеї – виховати громадянина Росії, а не України.
Везде это, висели фотки Путина, то, что он такой хороший, крутой. Говорили то, что Россия всегда победит, то, что она самая сильная страна в мире, Украина самая слабая. Постоянно пели российские гимны.
Мета очевидна – виховати покоління, яке буде лояльним до Росії. Через школу дітям нав'язують іншу історію, іншу культуру, інше відчуття батьківщини. Українські діти на окупованій території втрачають своє коріння ще на початковому рівні освіти. Зазвичай літні табори мають бути місцем відпочинку, знайомств і нових вражень, але Росія використовує їх як інструмент мілітаризації та ідеологічного впливу.
Окупаційна влада погрожувала тим, що лишать родительських прав, якщо дітей не віддадуть в табори.
Колись міжнародний дитячий центр «Артек» у Ялті був відомим місцем відпочинку для дітей із різних країн. Після окупації Криму він перетворився на простір, де розваги та навчання підпорядковані російській ідеології. Тут проводять показові зустрічі дітей з так званих нових регіонів, запрошують російських чиновників, колаборантів і навіть військових, які воюють проти України. Солдати розповідають дітям про війну, виправдовують свої дії та виставляють себе героями. Дітей змушують писати їм листи подяки. Більшість заходів у таборі мають чіткий політичний підтекст. Під виглядом культурних чи освітніх програм дітей знайомлять з історією та традиціями Росії, демонструють досягнення російського народу, формують у них гордість за державу-окупанта. Окрім Ялти, філії «Артеку» відкрили й на інших окупованих територіях, зокрема в Запорізькій області. Там дітей залучають до так званих «зарниць» – ігор, які імітують військову підготовку. Школярів одягають у форму, схожу на військову, а завдання нагадують тренування з військових спеціальностей. Подібні практики поширені і в інших таборах.
Утром вставали, знам'я подимали, а потім в них була тактична підготовка. В них як міні-армія була. Фактично з утра до вечора фізпідготовка була.
Замінірували, розмінірували, кидали нам гранати під ноги, типу падали на пол, типу ховалися. Научили нас гранатами пользуватися, оружием. Показували нам всякі міни, для чого вони. Для танків, типу, для людей є, скільки вони витримували. Научили, як пользуватися цим всім.
Мілітаризація дітей у літніх таборах на тимчасово окупованих територіях є частиною системної політики впливу Росії на дитячу свідомість. Під виглядом патріотичного виховання школярів залучають до військових тренувань, ідеологічних занять і псевдоспортивних заходів. Це поступово формує у них уявлення про війну як щось буденне і навіть потрібне. Такий підхід є частиною ширшої стратегії Росії через освіту, культуру і дозвілля змінювати світогляд дітей та виховувати покоління, лояльне до режиму. Здавалося б, ми вже бачили все, але Росія щоразу знаходить спосіб опуститися ще нижче. Нещодавно стало відомо про сайт, який працює як справжній каталог українських дітей з окупованих територій. На ньому можна обирати дитину за фото, віком, статтю, кольором очей чи волосся. У описах додають характеристики на кшталт «спокійна, слухняна, добре спілкується з дорослими». Із дві тисячі чотирнадцятого року Росія систематично вивозить дітей з окупованих частин України, Луганщини, Донеччини та Криму, до російських родин під Москву та в інші регіони.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, ну благодаря вам. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Негативно отзывались о президенте, да, говорили всякие гадости, пели гимн Украине, слава Украине и все такое. Но прошло немного времени. А эти дети попали в приемные семьи Московской области. Один из мальчиков попал в мою семью. И я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить.
Команда Save Ukraine, яка займається поверненням депортованих дітей, повідомила, більшість дітей у цьому каталозі народилися ще до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Частина з них осиротіла через дії окупаційної влади, іншим просто оформили російські документи, щоб легалізувати викрадення. І вся ця база розміщена не десь у темному інтернеті, а на офіційному сайті так званого Міністерства освіти ел ен ер. Фактично українських дітей відкрито роздають російським родинам. Ми бачимо, як Росія цілеспрямовано впливає на свідомість українських дітей у школах, у таборах, через пропаганду. Вони викрадають наших дітей та віддають у російські сім'ї, щоб ті навіть не пам'ятали свого українського коріння. І це не поодинокі випадки, а система спрямована на те, щоб стерти українську ідентичність і виростити покоління, яке вважатиме війну та агресію нормою. І саме тому повернення дітей та захист їхнього права на українське майбутнє – одне з головних завдань нашого часу. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео. Світ має знати правду.